Доброго ранку, шановні глядачі каналу Дід Панас знімав для вас. Ну, може й не дуже добрий ранок, бо я хотів перше прийти на те місце, де я вчора з вечора залишив грибочки маленькі. Ось. І сьогодні приходжу, а прийшов я з самого ранку, сім годин десять хвилин на годиннику, а їх уже нема. Тобто ночні бабочки, як то кажуть, працюють гарно. Не скажу, що спорчений настрій, тому що гриба в лісі вистачало завжди для всіх, але просто дивно. Ти з вечора сьома година по сьомій було залишаєш, в сьомій ранку приходиш, тільки одненького побачив копнутого, котрого не замітили, бо дуже манюній. Ось і все. Добро, починаємо сьогоднішній наш збір. Вперед! Ми вчора увечері разом з вами лишали білячки малі, але пройшлися з ліхтарями і слід простив їх на землі. Все, що вони пропустили, це от копнули шапочку, от, бо замалий, не замітили. Ось так у нас працюють ночники. Ну нічого, надіюсь, і нам, денникам, щось залишили. Підемо шукати. Ну, щоб мати початок, я через десяток метрів побачив ось такого молоденького біленького грибочка. Уже без грибочка ми не є. Ідемо дивитись далі. Щось підросло з тих, котрих вчора не було, надіюсь. Ну, друзі, на такі грибочки сьогодні треба був мій синочок. Бо молоденькі очка вони тут дуже добре бачать. Але нічого, буде й старий призирати. Є у нас гриб номер два. Ох, палець запхав землю, а витягнути неможливо. Є. Ось такий. Так, тут є іще один. Це, як він каже, боровички. Але він хотів поспати і казав, я до лісу не їду. Я не став дитину нагружати. Йдемо. Ну що, друзі, Полишив я ту гірку, де пробігли хлопці ен ел о, і я вам скажу, що задоволення вже отримав, бо тут вони не заходили. Такого великого не помітити не могли. Ось. Ось такий у нас. Ага, а ножка вже не важнецька. Ножка з'їджена. Але, як я все кажу, ми не по ножках, ми по шапочках виступаємо. Є. Сонечко вже виглядає з лісу краще. За горба йдемо, будемо цю гору провіряти. Ну, я надіюсь, що я сьогодні своєму глядачу все рівно щось показати зможу. Ось, будь ласка. Є. І ще одненький. Я ще навіть цього до кошика не поклав і недалечко побачив. І тут іще один маленький. Моя дружина побачила вчорашні вечірні молоденькі грибочки. Каже, я готую банки на завтра, ти таких маєш побільше принести. Будем крутити біленькі. Я хочу такі, щоб навіть шапочку окремо не відривати. Вони гарно виглядають банці, коли вони цілковиті. А тим більше гриб уже цей чистіший набагато. Набагато. Йдемо далі. Я вчора хоч вечором і недовго був у лісі. Але вони мені не попадалися, я думав, все. Полізе білий, вони пропадуть. Є вони ще. Ось ці, бачите, бовдури, яких я не хочу. Вони ще попадаються. Є. <laughs> Ось натрапив на гарний гриб парасольку. Ну, я її брати не буду, тому що поламаю, я походжу сьогодні довше, а на зворотнім шляху, якщо її не зірвуть, може й заберу. Ось така красуня. Бачите. Ось. Так, друзі, прибув я на другу локацію, де я вчора залишав грибочки. І ви знаєте, тут лунатики не побували. Ось один, ось другий, і під цього вже що встигло надгризти. Ось третій, ось четвертий. Ну, зараз ще поглядаю, бо я їх лишав шість вроді. А може помиляюся. І що хотів сказати. Я вчора вечором, коли тут був, то я це місце знімав, показував, але з того місця іншого, де я вже сьогодні рано побував, і грибочки були відсутні, я був закинув коротеньке відео.
Мені один товариш знайомий, з молодших, маю на увазі, підказав, бо я в тому не шару, я старе дурне, каже, поки нема грибів, ви закидайте YouTube Shorts. Це називається коротке відео. Тобто люди є, котрі заходять на YouTube Shorts, коротеньке відео, і потім звідти щось сподобалося з того короткого, і заходять на твій канал, до тебе підписуються чи переглядають, тому подібне. І ось я вчора YouTube Shorts закинув, а там треба до хвилини вписатися. Це зразу пояснює, чому так дід торкотів, хто бачив цю гумореску вчорашню. Чому я так торкотів швидко цю гумореску, я хотів дуже її прочитати, я робив десь сім або вісім дублів, бо там треба вписатися до хвилини. Я то говорив, провіряю, хвилина три секунди, хвилина п'ять секунд, хвилина дві секунди, а я давай ще швидше, а вийшло скоріше, але там запинався, бо язик заплітався, <laughs> і так, поки я зняв тих п'ятдесят сім чи п'ятдесят вісім секунд, я море часу потратив, бо це було кожен раз треба піти і знову вернутися, піти і знову вернутися. Добренько, я ці грибочки два більших забираю. Все-таки ось цього і ось цього. От. А тих ще залишаю. Прикрию листям, щоб на ліхтарики їм не попадали. Ось. І піду ще далі лісом. Так, вчорашні місця залишені провірили. Йдемо шукати щось свіже. Ось тут щось таке є, поки не зірву, бо лягати не хочу, не побачу. Ні. Це ні. Поки гриба буде багато, деякий ще потрібен час. Але вже відчуваєш свято. Потрохи щось та тішить нас. Є черговий біленький грибочок. Радий дід. Так. Йдемо. Далеко лісом я пройшов, та більш нічого не знайшов. Тепер назад я повертаю, там з краю лісу пошукаю. Ось такий в мене був план цей віршик вже прочитати, але так подивився, а тут у мене росте білий гриб. І досить немаленький.
Так що, хоч і пройшов, але його знайшов. А тепер повертаємось назад. Вирішив я провірити. Ану піду глиб лісу, далі подивлюсь, що там робиться. Ні, тут сумно. Повертаємося. Так, панове, ми на зворотній дорозі, але трішки іншим боком, і зворотня дорога трошки у нас веселіша. Веселіша, бо попадається ось такий грибочок. От. А ось тут у нас є іще один. Цей вже у нас ось такий буде. Добре, виліз. Так, тоже красивий. Ось. Дуже й дуже. І покрутився дід тут, бо їх дуже тяжко видно, тих маленьких. Цих, хто ще, я от мусив паличку забити, бо потім забудеш де. А ось тут такий ще є молодесенький. Їх дуже важко побачити, цих манюніх. Але знаходимо. Ось. І сунемося далі. Гриба ще масово нема. Та діло вже все краще. Вже ходиш лісом не дарма, не так усе пропаще. Тож ситуація яка? Дід лісом йде, блукає, находить дід червоняка. І далі йде і шукає. Ось такий хлопець. Приємно. Вас ми також ждем. Я на той дальнячок, так званий, ішов буковими лісами, а повертаюся через таку березинку. Тут коротше і щось можна ще втрапити. Є такий підберезничок. Ось. І вже через березинку йдемо результативно. Далеко йти було бажання. Та сам собі сказав, де йдеш? Вернися там, де ти був зрання. Там швидше ти грибів знайдеш.
Себе послухав, повернувся, прийшов туди, звідки й зайшов. Уже й побачив, вже й нагнувся. Біленького я вже знайшов. Так і початок лісу мій є початок лісу. Ну, не кайся ніколи, старий. Сходив, побачив, успокоївся. Тут все-таки краще грибок. Будем крутити ще тут. Що то є рідні місця, <laughs> де ти вже, ну не кожне дерево знаєш, а де ти вже чуєшся, як в своїй квартирі. От, ідеш собі, йдеш і натрапляєш на такого боровичка. Ось він. Є ось такий у нас хлопець. І будемо ходити ще. Ще одненького, хоч і маленького, але ми знаходимо. Вже його витягаємо. Ось такий довгоногий. Так. Не можемо ми більше щось знайти. Та і болять у діда уже ноги. Будем помало до машини йти. Берем маршрут поближче до дороги. Не попадається більше грибочок. Друзі, посуваюсь потихеньки до виходу. Але ще йду і дивлюся. А може щось з вами і в прямому ефірі зараз натрапимо. Таке ж бувало вже не часто, але було, я пам'ятаю. Йшли ми йшли і гриб знайшли. Трішки камеру потримаю. А раптом сьогодні знов так, бо діда дуже хороший настрій. Після таких довгих холостих походеньок, навіть те, що ми сьогодні знайшли, це для мене в радість. Адже ще гриб масово не пішов, а вже як трапляється, то й на душі приємно. На душі приємно, що ходиш недаремно. Так. Сьогодні я провів прекрасний день. І я отримав задоволень масу. От на дальняк поперся старий пень. І втратили на цьому досить часу.
Висказую вдоволення своє, бо дуже довго був я без улову. Ось почалось, щось ліс уже дає, і ми до нього підемо знову й знову. Читати важко. В загальному то класно все було. Гриб появляється. Що ще хотіти? Так, панове, перепрошую. А це у нас недаремно я не брав тут і сильніші окуляри. Як серцем чув, думаю, буду тих читати. В тамтих би я його не побачив. Ось такий боровичок. Ха-ха. Ось вам, будь ласка. В загальному то класно все було, гриб появляється. Що ще хотіти? Тепер здоров'я, щоб не підвело, і дід до лісу буде вже летіти. Так і дочитав я той віршик, котрий я склав тепер по дорозі. І ми вже зовсім близько до виходу. Так. Шановне панство, я уже внизу. Я нині вам лиш голову морочу. Я ледве йду, я майже вже повзу. А от додому йти чомусь не хочу. Друзі, повірте мені, не буду я вас дурити, що я там покрутився по лісі дві-три годинки. Шість годин сьогодні ми побули в лісі. Результат ви бачили. Кошик я не буду показувати, бо він у мене дуже вмістимий. І е, е, буде дуже мало на дні. <laughs> Там гриб загубиться. Ось. Але море насолоди, я радий. Ну, та шість годин це не чистого збирання грибів, тому що дід ходить, віршики складає, присяде, свій телефон робочий запише, щоб потім вам прочитати. Знов щось ходить, складає, то грибочок, то без грибочка. Добре, на цьому все. Надіюсь, тепер ми будемо зустрічатися частіше, тому що гриб все-таки появляється. До нових з вами зустрічей. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Мабуть, все. Слава Україні, слава нашим Збройним силам. Бережіть себе, хай щастить.